Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 32 чоловік з'явилося 21, 11 відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та запрошені. Більшість запрошених з'явилося. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 29 питань. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перші два питання порядку денного доповідає Лабош Михайло Михайлович, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту. Перше з них про затвердження мережі та штатних розписів адміністративно-господарського, педагогічного, обслуговуючого персоналу закладів освіти та структурних підрозділів управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради на 25-26 роки.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, управління освіти виносить даний проект рішення на ваше затвердження. Дозвольте дуже стисло, коротко його прокоментувати. Отже, штатний розклад закладів освіти, культури, молоді та спорту у порівнянні з 2024-2025 роком зменшився. Якщо загалом минулоріч навчального року у нас ставки педагогічних працівників складали 2378,86, то стало 2373,3. Зокрема, у закладах дошкільної освіти станом на 1 вересня 2025 року у мережі закладів дошкільної освіти управління освіти внеслися зміни у зв'язку з зменшенням кількості дітей, що призвело до змін кількості ставок педагогічного та технічного персоналу. Зокрема, було 3553 дітей, а станом на 1 вересня 2024 року стало 3333 дитини. Тобто, відповідно, чисельність дітей скоротилася на 220 дітей. На 1 вересня 2024 року відтак було 1246 ставок у закладах дошкільної освіти, стало 1225, що становить зменшення на 20,31 ставок працівників у закладах дошкільної освіти. Що стосується загальноосвітніх навчальних закладів, то у закладах загальної середньої освіти кількість ставок збільшилася на 14,75, було 869,6, стало 884,35 ставок. І це пов'язано Тим, що значно збільшилася кількість учнів, які мають відповідні освітні особливі потреби і в зв'язку з збільшенням кількості інклюзивних класів. Але загалом кількість дітей скоротилася на 216 дітей. Якщо станом на 1 вересня 2024 року у нас було 13 163 учнів, то станом на сьогоднішній день, на початок навчального року, кількість дітей, що навчаються в закладах загальної середньої освіти нашої громади, становить 12 тисяч 947 дітей. Повторюся, на 216 дітей менше. Що стосується, як я казав, інклюзивних дітей, то таких було минулоріч 215, тепер у нас 240 таких дітей, і чисельність таким чином збільшилася на 25 дітей. Очікуємо подальше збільшення з огляду на велику кількість звернень батьків до інклюзивно-ресурсного центру, і розгляд цих заяв буде відбуватися впродовж вересня та жовтня місяця. Відтак, хочу зазначити, що ця збільшення кількості ставок у нас відбулося за цей рахунок. І якщо на початок минулого року у нас було 159 ставок асистентів вчителя, то тепер на ці 240 дітей у нас відкривається 172 ставки асистента вчителя. Відповідна кількість ставок порівняно з попереднім роком збільшилася на 13 ставок. Кількість ставок у позашкільних навчальних закладах у порівнянні з 1 вересня 2024 року залишається без змін на рівні 263 ставок. Ну і в цілому по закладах управління освіти, по нашому управлінню кількість ставок на початок цього навчального року зменшилася на 5,56 ставок у порівнянні з минулим навчальним роком. Багато додатків до даного рішення. Управління освіти просить дане рішення погодити і затвердити з 1 вересня 2025 року. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 26.03.2021 року номер 118.
Даний проект рішення вноситься на розгляд членів виконавчого комітету з огляду на доцільність та необхідність щодо збереження і відкриття відповідних ставок у Палаці культури та мистецтв для функціонування муніципального оркестру. Для цих потреб ми просимо відкрити нам одну штатну одиницю керівника оркестру та 13 штатних одиниць артистів, з тим, щоб упорядкувати і на перспективу мати можливість забезпечити функціонування такого оркестру на рівні нашої територіальної громади для обслуговування наших заходів. Хочу зазначити при цьому за рахунок спецфонду, а також тих асигнувань, які збережені, ми не просимо додаткових асигнувань в межах наявних асигнувань. Прошу цей штатний розклад затвердити.
Чи є якісь запитання або зауваження? Коротко пояснити по цьому, чому це рішення важливе. Дивіться, у 128-й бригаді на даний момент ще відбуваються дебати про розформування військового оркестру. То ми робимо трохи кроки наперед, у випадку, якщо вони все-таки приймуть рішення не просто їх розформувати, а тільки вивести за штат, все рівно це те ж саме, що розформування військового оркестру. Тобто, щоб зберегти той самий військовий оркестр на майбутнє, і тому що коли навіть відбуваються похорони, ці церемонії прощання з нашими захисниками, не буде ніхто ніякі колонки включати, а мають бути оркестр. І оркестр може бути задіяний в інших заходах громади. Є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні чотири питання доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про встановлення способу участі у вихованні дитини.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення встановлюється графік побачень батька, який проживає окремо від родини, з дитиною. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про виведення особи з числа дітей-сиріт з дитячого будинку сімейного типу.
Внаслідок набуття дитиною повноліття, небажання її продовжувати навчання, даним проектом рішення дитина вибуває із складу дитячого будинку сімейного типу. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дитині статусу.
Внаслідок смерті обох батьків дитині надається статус дитини-сироти. Тимчасово до вирішення питання опіки над нею вона залишається в родині бабусі. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на оформлення житла у власність дитини та приватизацію земельної ділянки біля будинку, на яку дитина має право. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні чотири питання порядку денного доповідає Штольцель Наталія Васильівна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Перше з них про видачу подання.
Доброго дня. Управління соціального захисту населення виносить рішення про видачу подання щодо можливості призначення опікуном над батьком у разі визнання його недієздатним. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу піклувальнику.
Просимо надання дозволу піклувальнику над надання згоди особи, дієздатність якої обмежена частково, щодо придбання частини її будинку. Просимо підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Військова.
Так. Про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки ветеранам та їх сім'ям, сім'ям загиблим, пораненим бійцям. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги мешканцям.
Про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціально-медичного захисту громадянам нашої територіальної громади. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні два питання доповідає мешканець Васильович, директор лікарні Святого Мартина. Перше з них про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина на 2025 рік.
Доброго дня. Даним проектом змін до фінансового плану пропонується внести зміни, а саме йде мова про те, щоб зменшити запланований дохід від НСЗУ на 7 мільйонів 650 тисяч. Ці зміни пов'язані з тим, що нам на початку року не цілком логічно було сформовано розмір пакету по неонатальній допомозі по новонароджених. Там була значно завишена сума на 10 мільйонів. Відповідно, йде мова зараз про те, що НСЗУ перераховує і приводить у відповідність до виконання цього пакету. Також це пов'язано із змінами фінансування з місцевого бюджету. Йде мова про збільшення коштів від місцевих програм. Це на 7 мільйонів 904 тисячі гривень, зокрема на капітальний ремонт. І збільшення дохід з місцевого бюджету на 2 мільйони 300 на придбання основних засобів, закупівля медичного обладнання. Також дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами збільшити на 2,5 мільйони для проведення ремонтних робіт. Ці кошти заплановані на проведення ремонту поточного ремонту першого поверху пологового відділення, а також йде мова про капітальний ремонт моргу. Всі інші зміни, які тут відображені, це приведення у відповідність нашої господарської діяльності, планування нашої господарської діяльності з урахуванням тих змін, які я тільки що зачитав. Якщо якісь запитання, я готовий відповісти.
Чи якось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки.
Даним проектом рішення пропонується внести три зміни до місцевої програми. Ці зміни пов'язані з такими речами. Перша – це те, що минулий раз на минулому виконкомі було виділено кошти на капітальний ремонт моргу в розмірі 10 мільйонів 700 тисяч. Паралельно велися розмови з областю, що область фінансує половину від вартості цього ремонту. Відповідно, поступили кошти, прийшло розпорядження від області про виділення 5 мільйонів 352 тисячі гривень, тобто половина бюджету від капітального ремонту моргу. Відповідно, зараз вносимо ці кошти в програму і, відповідно, зменшуємо видатки з місцевого бюджету на 5 мільйонів 352 тисячі і збільшуємо за рахунок обласних коштів. Друге, ми розбили цей ремонт капітальний на 2 роки, 25 рік, 26 рік, оскільки ми не встигнемо це зробити в цьому році. Тому йде мова, що половина коштів закладені на цей рік, половина коштів закладені на наступний рік. І третя зміна до програми – це стосується поточного ремонту першого поверху пологового відділення. У нас попередньо було виділено 5 мільйонів на поточний ремонт. В зв'язку з змінами після експертизи кошторисної частини йде мова про те, що запланована сума має бути у розмірі 7 мільйонів 925 тисяч. Тому йде мова про додаткові 2 мільйони 925 тисяч, які ми також просимо поставити на 26 рік для того, щоб була змога відповідно до запланованого плану виконання робіт оплатити ті роботи, які будуть виконуватися. Станом на зараз у нас оголошений ремонт по реабілітації на мільйон. Якраз цей тиждень буде аукціон. Також у нас оголошений ремонт по капітальному ремонту моргу. Ідуть торги, і плануємо зараз оголошуватися по поточному ремонту першого поверху пологового відділення.
Є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступний доповідає Роман Вячеслав Ференцович, керівник муніципалки, про уповноваження посадових осіб відділу контролю за станом благоустрою міста управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради на складання протоколів про адміністративні правопорушення.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на розгляд виконавчого комітету Мукачівської міської ради виноситься рішення про уповноваження посадових осіб відділу контролю за благоустроєм міста Мукачево управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Прошу прийняти дане рішення та уповноважити інспекторів на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Це все залишається без змін, додається нова стаття за пошкодження газопроводів при провадженні робіт.
Добре, чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Наступні 11 питань доповідає Казабрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства на території Мукачівської міської тергромади до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 року.
Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. З метою забезпечення своєчасного завершення робіт по якісній підготовці об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період на території Мукачівської міської територіальної громади, недопущення критичних ситуацій під час опалювального періоду, даним проектом рішення пропонується доручити керівникам комунальних підприємств Мукачівської міської ради в повному обсязі виконати рішення виконавчого комітету про підсумки роботи підприємств житлово-комунального господарства в осінньо-зимовий період та доручити управлінню міського господарства організувати роботу та контроль комунальних підприємств щодо забезпечення своєчасного завершення робіт по якісній підготовці до стабільного проходження опалювального сезону. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про клопотання щодо надання пільгового кредиту.
Розглянувши заяву громадяна Сайко про видачу клопотання до обласного фонду інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості для надання пільгового кредиту з метою проведення капітального ремонту житлового будинку відповідно до програми «Власний дім» Мукачівської міської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується клопотати перед обласним фондом інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості про надання Юрію Сайко пільгового кредиту в сумі 300 тисяч гривень для капітального ремонту житлового будинку. Встановити долю участі місцевого бюджету в сумі кредиту, що надається позичальнику у розмірі 43% від загальної суми кредиту, що становить 130 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Чи маю, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки.
Даним проектом рішення пропонується схвалити проект змін до програми благоустрою на території Мукачівської міської територіальної громади. Зміни стосуються наступних заходів. Збільшити на 500 тисяч захід поточного утримання та ремонт технічних засобів дорожнього руху. Також збільшити на 500 тисяч захід з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Збільшити на 4 мільйона по даній програмі захід утримання парків, площ та скверів.
Також додатково включити до даної програми капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Коцюбинського Михайла, 45 в місті Мукачеві. А також збільшити захід капітальний ремонт внутріквартальних проїздів по вулиці Сороча, 108 на 255 тисяч. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 28.01.2025 року номер 15 про Раду безбар'єрності при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради.
Хочемо внести зміни в персональний склад Ради безбар'єрності, а саме включити до складу Ради внутрішньо переміщену особу, маму дитини з інвалідністю Балюк Альону Сергіївну. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми підтримки та стимулювання створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки.
Даним проектом рішення пропонуємо схвалити зміни до даної програми, а саме зміни стосуються порядку виділення та використання коштів. Основні зміни – це те, що перелік об'єктів буде формуватися безпосередньо управлінням міського господарства, а не через рішення виконкому, для того, щоб більш оперативно проводити і усувати аварійні ситуації, які виникають в ОСББ. А також зміни стосуються того, що кошториси по даній програмі по виконанню робіт будуть замовлятися за кошти місцевого бюджету 100%. Співфінансування буде стосуватися лише виконання робіт. Прошу підтримати дану програму.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми проведення поточних ремонтів усунення аварій в житловому фонді на території Мукачівської міської тергромади, крім ОСББ та ЖБК на 25-27 роки.
Аналогічна програма попередній, лише це стосується будинків, де не створено ОСББ. Зміни також стосуються порядку здійснення виділення та використання коштів. Також пропонуємо, щоб перелік об'єктів формувався управлінням міського господарства для того, щоб більш оперативно виконувати поточні ремонти та усунення аварій в житловому фонді. А також кошториси також 100% будуть фінансуватися за кошти місцевого бюджету.
Чи якось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проектів змін до програми співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних житлових будинків на території Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки.
Аналогічна програма стосується як будинків, де є ОСББ, так і будинків, де немає ОСББ. Програма по співфінансуванню капітальних ремонтів і зміни також аналогічні до попередніх двох, з тим, щоб формувати список управління міського господарства його формувало, та кошториси і проекти сплачувались за кошти місцевого бюджету в 100%. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про громадську комісію з розгляду житлових питань при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради від 22.12.2020 року номер 516.
З метою забезпечення належної організації роботи комісії даним проектом рішення пропонується внести зміни в положення про громадську комісію, а саме замінити пункт. У нас раніше було для прийняття рішень на даній комісії необхідна кількість 2/3 від загальної чисельності комісії. Інколи виникають ситуації, що не всі можуть бути присутні, у нас немає кворуму для прийняття рішень, а люди потребують оперативного прийняття рішень. Ми пропонуємо внести зміни і щоб питання і рішення приймались на цій комісії простою більшістю. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання квартирі статусу службового житла.
Розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства «Лікарня Святого Мартина», даним проектом рішення пропонується надати статус службового житла квартирі номер 100 по вулиці Драгоманова Михайла, 54, яка складається з трьох кімнат, житловою площею 42 квадратних метра, загальною 86. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволів на укладення договорів найму жилого приміщення, взяття на квартирний облік, відмову взятті на квартирний облік, зняття з квартирного обліку та надання квартирі статусу службового житла.
Розглянувши заяви громадян та у відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладання договору житлового найму приміщення товариству «Навібуд» з однією особою, відмовити в наданні дозволу на укладання договору житлового найму одній особі, взяти на квартирний облік та включити до списку черговості 12 осіб, відмовити в взятті на квартирний облік 5 особам, а також зняти з квартирного обліку та виключити зі списків черговості 3 осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про видачу службових ордерів на право заняття службових жилих приміщень та зняття статусу службових жилих приміщень з квартирного фонду Міністерства оборони України, виключення їх з числа службових, надання в постійне користування та видачу ордерів на право проживання.
Розглянувши листи квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева, даним проектом рішення пропонується видати службові ордери на право вселення в службові житлові приміщення Фонду Міністерства оборони у відомчому житловому будинку по вулиці Куруців, 21В. Відповідно до протоколу засідання комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей жилими приміщеннями. А також зняти статус службового житла відповідно до протоколу засідання комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей жилими приміщеннями, зняти статус службового житла з 16 квартир. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Ренчук Любомир Іванович, керівник відділу будівництва та ремонту управління будівництва та інфраструктури. Про схвалення внесення змін до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення змін до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської територіальної громади на 25-27 роки. Зміни стосуються виділення фінансування 100 тисяч на об'єкт капітальний ремонт внутріквартальних проїздів по вулиці Набережна Незалежності 1-1А, бувша Мічуріна Івана. Щоб ми могли відкоригувати даний проект і запустити його. Попередня експертиза проведена в 2021 році. Прошу прийняти дане рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Шпеник Олеся Іванівна, керівник відділу інформаційних технологій та цифровізації, про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та виконавчих органів на 24-26 роки.
Добрий день, шановний голово, члени виконкому. <clears throat> Беручи до уваги клопотання головних розпорядників коштів, на ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Дані зміни забезпечать впровадження мобільного додатку контролера для організації та контролю паркувального простору міста та комплексної системи прийому та ведення звернень громадян з метою впровадження та функціонування гарячої телефонної лінії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Так, наступні два питання. Я коротко поясню, пані Карпік. Кажу, я поясню. Ні. 27 питання. Про схвалення проекту внесення змін до програми поліпшення матеріально-технічної бази другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Закарпатській області на 25 рік. Ми передбачали їм кошти на оплату за проектні роботи на Центр безпеки. Відповідно, керівництво їм не погодило відповідні видатки, змінили трохи політику. Відповідно, вони просять з капітальних видатків перемістити це на поточні видатки для підтримання ДСНС на цей рік. Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, тоді пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення зміни назви програми підтримки військової частини А4995, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А1937 на 25 рік. Це птахи Мадяра. Змінюються самі заходи по програмі, відповідно, кошти повернулися до міського бюджету. Зараз зміниться програма на сесії міської ради. За умови підтримки депутатів, то кошти вже перерахуються на потреби під змінені заходи по програмі. Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І у нас є останнє питання про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконкому Мукачівської міської ради. Анна Тиберівна Ленділ доповість.
Шановний голово, шановні члени виконкому, за період з 26 серпня по 8 вересня міським головою було прийнято 19 розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах на контролі знаходиться 3 розпорядження міського голови. На постійному контролі знаходиться 11 розпоряджень, на довгостроковому 7 розпоряджень. Прошу інформацію про розпорядження, прийняте міським головою за період з 26 серпня по 8 вересня, прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер 313 по 331.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є якось запитання, зауваження? Бажаючи виступити? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.